Це унікальний подарунок. Будь ласка, уважно слухай.
Подарунки я люблю. Треба послухати?
Да.
В великій залі серед багатьох присутніх тебе побачила Бертія дорогий. І враз відчула, що з тобою у нас майбутнє. Ну а тепер без тебе цілий світ малий. Ти запитав, я підійшов, чи я грузинка, і з'ясувало, що знайомі ми давно. У цій історії у нас така родзинка, якої часто не буває і в кіно.
Чекай, чекай.
Почали в інстаграмі спілкуватись, я там ігнорила тебе не перший рік.
Ти. Ау, ігнорила перший.
Давно я здогадатись, що будеш мій найближчий друг і чоловік. З днем народження, милий, вітаю. Кращий в світі татусі чоловік.
Дякую тебе.
Як зустрічались вже недовгий час, дивитись ціле відео твої. Побачили цікаву зустріч нас ще в церкві, як же тісно на землі.
Як же ти що на землі?
Подивилася, що ти, що Бога мольця ти вступав. З'явилися знайомі люди в нас.
Так.
Тоді уперше ти мені писав, нас доля зводила багато раз.
Ну що, як тобі?
Вообще, мені дуже сподобалося.
А підпис як тобі? От таке, дивіться, чому реклама?
А, пристрасний коханець.
А, пристрасний коханець!
Дякую. Ти вообще молодець.